Вони вселяли страх в уяву кримських татар і турків, їх наймали на службу під час великих європейських війн, а самі вони створили чи не першу від часів Київської Русі українську державу. Ким насправді були козаки та як вони з'явилися? Чому історія про першу січ на острові Мала Хортиця не така вже й однозначна? Дивіться в цьому відео.
Вітаю! Мене звати Максим і це мій YouTube канал. Принагідно вам дякую за коментарі, вподобайки та підписки на мій канал. В цьому відео ми поговоримо про те, як з'явилися козаки. Минуле відео було про династію Трампів, тож ми з вами перенесемося аж у далеке 15 століття. Козаки були бажаними найманцями для багатьох правителів Європи. Їх боялися турки, і вони чи не єдині, хто вміли з ними ефективно боротися. Як так вийшло, давайте дивитися далі. А перед цим не забудьте підписатися на мій канал, підтримати моє відео вподобайкою та лишити свою думку у коментарях. Тож, поїхали!
Перша згадка про козаків датується 1489 роком. Вона розмістилась в хроніках Марціна Бєльського. Хоча автор хроніки народився на кілька років пізніше після згадки, йому вдалося віднайти писемне джерело, яке оповідає про козаків.
Козацтво, звісно, як і будь-що в історії, має свої витоки. І ми насамперед поговоримо про найвідомішу версію появи козацтва – уходництво. Її вивчають у шкільній програмі і досі говорять про неї досить серйозно. Хоча попри це існує дуже багато різних версій, починаючи від ґрунтовних і закінчуючи міфічними.
У 15 столітті більшість українських земель входили до Великого князівства Литовського. Київська, Черкаська області тоді були прикордонням. Решта територій на південь була не заселена. Там не існувало постійних поселень, великих міст і господарства. У південних степах панували татарські орди, тому селитися там було небезпечно. До того ж кримські татари регулярно здійснювали набіги на прикордонні території, грабували села і брали ясир.
Словом ясир називали бранців, яких брали кримські татари в полон під час своїх набігів на українські землі. Вони потім їх продавали на невільничих ринках. Найбільшим невільничим ринком було місто Кафа. До речі, свого часу Петро Конашевич Сагайдачний брав його в облогу.
Постійна небезпека в прикордонних регіонах створила особливі умови життя. Поселення зазвичай формувалися навколо замків та фортець, в яких селяни могли заховатися під час чергового набігу.
Також небезпека змусила місцевих навчитися оборонятися. Вони формували місцеві загони самооборони, тож ще до офіційної появи козацтва вони володіли військовою справою.
Ну і як же все-таки з'явилося козацтво, логічно запитаєте ви. Все почалося із дикого степу. Він був хоч і небезпечним місцем, але вабив туди багатьох авантюристів, ну і шукачів щастя. Там було дуже багато тварин, риби, природних ресурсів, які були, по суті, ніяк не зачеплені, ніхто ними не користувався. Тому ці люди вирушали туди, аби знайти своє щастя, збагатитися за рахунок цих природних ресурсів. Ну так, по суті, і виникали перші уходники.
Сміливці об'єднувалися в групи для того, щоб легше було захищатися, та й вижити самому було чимось нереальним. Ці групи ходили в дикі степи на літо і збирали там природні багатства. На зиму ж вони поверталися додому. Таких людей називали уходниками, тобто тими, хто йде.
Справи в цих уходників йшли дуже добре, тож вони взялися облаштовуватися на новому місці та будувати свої хутори. Будинки вони зводили із дерев'яних колод.
Так як ці поселення потрібно було комусь охороняти від нападів татар і диких звірів, уходники залишали частину людей на зиму, тому ці хутори назвали зимівниками. Далі вони стали постійним місцем проживання козаків. Від тимчасового житла зимівники перетворювалися на постійні поселення, там налагоджувалося господарство. Козаки, окрім полювання, ще й вирощували збіжжя і тримали худобу.
Зимівники існували в козаків аж до ліквідації останньої Запорізької січі у 1775-му. Спершу вони в уходників були основним місцем розміщення і тимчасового проживання. Далі ж вони стали звичайними козацькими господарствами та знаходились за межами січі. До речі, якщо хочете більш детально дізнатися, що таке зимівники, як вони існували, переходьте в описі до відео за покликаннячком на мою інстаграм-сторінку, я вже завбачливо підготував про це невеличку публікацію. Ну, а ми рухаємося з вами далі і переходимо до наступних етапів формування козацтва.
Так як життя в дикому степу було небезпечним, уходники мусили захищатися. Часто зимівники могли пограбувати татари або ж конкуренти.
Ну і пограбувати уходників могли навіть їхні сусіди. Ну а що, таке теж бувало. Але інформації та зафіксованих фактів цього не так уже й багато.
Тож оборона була частинкою повсякденного життя авантюристів. Вони завжди були зі своєю зброєю на «ти» і тримали готовність відбиватися.
Так вони й натренувалися воювати. Потім вже самі татари отримали від уходників добрячих чортів, адже ті взялися грабувати їх самих. Страждали кримськотатарські каравани, а потім і цілі армії та міста.
Ну і трішечки про самих кримських татар. Вони були колись частинкою величезної Золотої Орди. Потім вони відділилися від неї внаслідок внутрішніх міжусобиць. Ну і офіційно Кримське ханство до кінця свого існування вважалося нащадком Монгольської імперії, точніше її частинки Золотої Орди. І, увага, цікавий факт, Московське царство платило данину Кримському ханству аж до 1700 року. До речі, детальніше можете подивитися про те, як горіла Москва у моєму іншому відео за покликаннячком он там вгорі.
Отож, така держава, як Кримське ханство, утворилася в 1449 році. Вона існувала аж до 1783 року, коли Російська імперія повністю захопила і ліквідувала його. В 1478 році Кримське ханство мусило підкоритися Османському султану. Воно зберегло свою самостійність, проте стало васалом Османської імперії. Тому до протистояння козаків з кримськими татарами долучилася й Османська імперія.
Це було справді так, особливо якщо згадаємо серію переможних походів Петра Конашевича Сагайдачного. І тоді від нього дісталося і Кримському ханству, і навіть Москві. Ну і крім того, у Хотинській війні він дав добрячого відкоша туркам, які напали на Річ Посполиту. Ну, хоча те, як Річ Посполита віддячила, то окрема історія, звісно. Якщо вам цікаві теми козацтва, то пишіть про це в коментарях, і я буду робити більше відео про це.
У перших козацьких поселеннях був отаман, який керував товариством. Ним зазвичай обирали досвідченого чоловіка і вправного воїна. Його авторитет був беззаперечним. Всі мали йому цілковито підкорятися, адже від цього залежала безпека і виживання всіх інших.
Уміли козаки й добре організовувати своє дозвілля. Багато хто з них добре грав на музичних інструментах, показував всілякі трюки, ну а козацькі танці відомі досі, ну зокрема гопак. Крім того, полюбляли козаки прикластися й до чарки, проте в походах це було суворо заборонено.
Якщо козака побачать в такому стані сп'яніння в поході, його могли навіть стратити, тому що ставились до цього дуже серйозно.
У 15-16 століттях козаки сформувалися як грізна сила, яку боялися татари і турки. Вони навіть писали листи до польського короля після того, як українські землі увійшли до складу Речі Посполитої, з проханням щось зробити з козаками. І в цих записах вони й називали південних поселенців словом «козак». Воно означало в перекладі з тюркської «вільна, озброєна людина».
Ну, з уходниками все зрозуміло, але ж козаки – це щось більше, ніж звичайні авантюристи. Тому в 1556 році Дмитро Вишневецький створює першу січ. І тоді в історію козацтва входить той самий відомий січовий устрій.
Якщо зимівники були звичайними господарствами, то січ вже місцем виключно для воїнів. Зимівники залишалися існувати окремо від січі. Ось так виглядала перша січ на кресленнях. Її засновник був вихідцем зі шляхетства. Та й сама історія із січчю на острові Мала Хортиця неоднозначна. Припускають навіть, що створювалася вона навпаки для того, аби стримувати козаків. Проіснувала січ всього лиш до 1557 року, тоді її зруйнували татари.
Ну, звісно, поява такої великої військової потуги не може існувати без інших версій. Їх насправді дуже багато. Однією з найбільш ґрунтовних є боярська версія. Вона полягає в тому, що козацтво насправді утворили представники знаті, які втратили свої землі і пішли в дикий степ шукати можливостей.
У той час могло бути так, що молодші нащадки знатного роду не успадковували від батька нічого, але добре вміли воювати. Тоді хлопчики у знатних родинах цьому навчали. Так як їм не було куди подітися, вони йшли до диких степів у пошуках щастя та нових можливостей. Так ніби й сформувалося войовниче козацтво.
Тож, звісно, вміння воювати в той час було дуже таким важливим. Однак, на мій погляд, ця версія легко поєднується із версією про уходництво, тому що ніщо не заважало представникам знаті так само долучатися до тих уходників. Але це ще не все, адже існує ще одна версія. За нею козаки нібито мають свій початок ще в часи Київської Русі.
Тоді на теренах ранньосередньовічної імперії існували кочові племена чорних клобуків. Вони часто співпрацювали з князями.
Тому Володимир Мономах нібито найняв їх для того, щоб тримати оборону від інших кочовиків на півдні. І козаки нібито походять від цих чорних клобуків, котрі жили в степах.
Але ця версія у мене викликає дуже багато запитань, адже чому з часів Київської Русі жодних конкретних згадок про інститут козацтва не існує зовсім? Ну і крім того, якщо говорити про витоки козаків від чорних клобуків, представників різних племен кочових, які існували на території Київської Русі, то це теж виглядає дуже і дуже дивно та неправдоподібно. Отож, ще одна версія існує появи козацтва, і вона це радше міф, ніж щось реальне.
У цій міфічній версії оповідається про те, що козаки нібито походять від кочових племен сарматів, які мешкали в українських степах ще в період стародавнього світу. Це були войовничі кочовики, які добре вміли триматися в сідлі та махати мечем.
Звісно, ця версія дуже неправдоподібна, тому що сармати вже давно до того часу зникли з південних степів. Вони асимілювалися з готами та гунами, які прийшли після них та уже знищили їхні племена кочові. Тож, звісно, якщо припустити, що така версія справді правдоподібна, що таке було, то де ж конкретні згадки про якісь трансформаційні процеси із племенами сарматів? Ну, отож, повернемося до Запорізької Січі, з нею теж не все так однозначно. За таким відомим цікавим припущенням, на острові Мала Хортиця насправді знать утворила фортецю з метою стримувати козаків. Ну, але, звісно, не вийшло, як виявилося. 1557 року її зруйнували татари. А першою ж такою козацькою січчю насправді вважається Томаківська січ, яка була сформована, побудована на місці поселення уходників.
Про появу Томаківської січі існує небагато відомостей. У підручниках історії вона згадується в хронологічному порядку як наступна після Хортицької. Проте вона могла виникнути ще в 1540-х роках, що десь на 10 років раніше від Хортиці. Вона розмістилася на острові Томаківці, який був другим за розміром після Хортиці, та проіснувала до 1593 року. Тоді її зруйнували татари. Бартош Папроцький описує її вже як класичну Запорізьку Січ з козацькою радою та куренями, як на макеті.
Побудоване ж козацьке укріплення було на місці поселення уходників.
Остаточно козацтво сформувалося в окремий соціальний стан у 16 столітті. Тоді польський король Сигізмунд II у 1572 році впровадив козацький реєстр, що по суті було фактом визнання козацтва як окремого соціального стану. Тоді до цього реєстру війшло всього лиш 300 чоловік. Їм у володіння було надане містечко Трахтемирів, і також вони були переведені на державне утримання. Проте з'явилася нова проблема, адже не всі, як зрозуміло, стали реєстровцями, офіційними козаками, інша частина просто існувала на нелегальних засадах. Тож утворився такий поділ: реєстрове козацтво та нереєстрове. Це складе в майбутньому величезну проблему у Речі Посполитій.
Свою силу проти поляків козаки спрямували вже у 1590-х роках. Тоді відбулося повстання під проводом Криштофа Косинського, а потім Северина Наливайка. Обидва вони завершилися поразкою козаків, але влада Речі Посполитої таки зрозуміла, з якою грізною силою вона має справу. Потім козаки влаштували серію повстань у 1620-1630-х роках. Далі все завершилося утворенням Гетьманщини після повстання Богдана Хмельницького в 1648 році.
У ході підготовки матеріалів для цього відео мені трапилася ще одна досить цікава версія. Вона з'явилася нещодавно. Як виявилося, до широкомасштабного вторгнення у селі Тягинці на Херсонщині були проведені розкопки. І там віднайшли фортецю, яка була, по суті, прикордонною заставою Великого князівства Литовського. Цю експедицію очолила Світлана Біляєва, українська науковиця та археолог.
Там були відкриті нові факти, які можуть повністю перевернути попереднє бачення історії появи козацтва. Експедиція зробила висновки у ході розкопок, що насправді на півдні існували постійні поселення і степ був не таким же й диким. Крім того, територією Херсонщини проходив торгівельний шлях до Криму, який з'єднувався з містами Великого князівства Литовського.
Тож ця версія приклад того, що історія – це така наука, де може статися нове раптове відкриття, що переверне усе бачення і увесь світогляд. Тому до цього потрібно ставитися, як на мій погляд, абсолютно звично та нормально. Ну, для будь-якої науки це нормально, коли з'являються якісь неочікувані нові відкриття, що повністю перевертають бачення. Отож, козацтво. Як воно сформувалося?
Цей процес відбувався протягом цілих двох та й навіть трьох століть. Все розпочалося зі звичайних авантюристів, яких охрестили уходниками. До них доєднувалися різні верстви суспільства – і селяни, і міщани, і могли бути навіть представники збіднілої знаті, чому б і ні, що їм заважало. А потім ці уходники перетворилися на таку грізну й потужну військову силу, яка стала українським козацтвом. Принаймні так говорить та сама офіційна версія. Проте існує багато інших версій, і деякі з них справді мають право на існування. Ну а деякі схожі на справжні міфи та не мають жодної реалістичності, принаймні під призмою сучасних наукових досягнень у галузі вивчення історії. У 1572 році козацтво стало офіційно соціальним станом. Таким воно було аж до кінця 18 століття. Якщо хочете більше відео на тему козацтва, пишіть про це в коментарях, і я буду працювати активно над цим. Ну а також на завершення принагідно хочу подякувати вам за вашу підтримку, за вподобайки та підписки. Для мене важливий ваш зворотній зв'язок. Ну а на цьому я з вами прощаюся. З вами був Максим Кірсанов. Якщо вам сподобалося моє відео, не забудьте поставити йому вподобайку, підписатися на мій канал та лишити свою думку в коментарях. Тож, на все добре і до зустрічі у наступних відео.